У Кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку відспівали військовослужбовця Михайла Федоровича та Костянтина Кіріка, розповів луцький міський голова Ігор Поліщук. Лучанину Костянтину Кіріку було п'ятдесят шість років, служив снайпером, загинув двадцятого квітня.
Полеглий боєць був прикордонником, прийшли попрощатися, загинув на сході України. Недавно призвався по мобілізації, виявляв бажання проходити службу і боронити територію України від ворога, який надійшов. При бойових діях загинув.
Це людина-кінолог, яка все життя своє присвятила тваринам, любила тварин. Повоював дуже мало. Дуже шкода, така людина була. Ну, людина, яка любить тварин, вона не може бути поганою. Вічна пам'ять герою.
Лучанину Михайлу Федоровичу було п'ятдесят шість років, служив головним сержантом стрілецької роти, загинув двадцять другого квітня під час виконання бойового завдання на Луганщині.
Справжній воїн, справжня людина, прекрасний чоловік, прекрасний побратим, який підкаже, поможе, підтримає.
Це була надзвичайно порядна людина, дуже добра, з свідомим рішенням захищати нашу країну. Його дуже поважали побратими, і найкращі слова про нього завжди говорив мій чоловік, який є командиром роти, в якій служив Михайло. Він разом з сином там служить, і син там служить. Дійсно, ці рішення їхні були дуже свідомі. Дай Боже нам побільше таких захисників, відважних.
Це був хороший чоловік, хороший батько, який виховав сина патріота. Тому що, тому це дуже важка втрата. Оксаночці і її сину Дмитрику, невісті, внукові. Я навіть не знаю, що можна зараз в таких, в таку хвилину сказати. Триматися, ще більше любити один одного.
Полеглих воїнів поховали на міському кладовищі у Гаразджі. У Свято-Петропавлівському храмі відспівали військовослужбовця Андрія Черевка. Його поховали на кладовищі, що поруч з церквою. Полеглому захиснику було тридцять вісім років. Служив командиром гірсько-штурмового взводу, поліг на Донеччині. Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.